Усе стане зрозуміло навесні. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов дав ексклюзивне інтерв'ю телеканалу «Ми Україна». Розмова про стратегію ворога та про очікування від 2024-го. Буданов коментує свої ж заяви щодо перспектив закінчення війни. У жовтні він казав, що ситуацію варто буде оцінювати на початку року. Маємо вже кінець січня і новий аналіз від ГУР.
Триває наступальна операція Російської Федерації. Вона почалася в листопаді 23-го року. Станом на зараз вже 2,5 місяці, як вона йде. Результати самі бачите. Сказати, що вони для них якісь великі, ну, точно це буде неправдою. На жаль, для нас, що все ж таки певне просування в полях у них є і біля Авдіївки, те, що сталося. Ну, але це не те, на що вони розраховували. Вони хотіли, як можливо, швидше вийти на бар'єрний рубіж по річці Чорний Жеребець, це по Харківській області, і вийти на адмінкордони Донецької і Луганської області. Ну, як ви самі розумієте, навіть близько до цього нічого нема. Але їх наступ ще продовжується. Десь на початку весни він ВИЧЕРПАЄТЬСЯ вже повністю.
Коли ж ВИЧЕРПАЄТЬСЯ російська зброя? І чи ВИЧЕРПАЄТЬСЯ взагалі? Міністр нападу Шойгу з черговим візитом на військовому заводі. Цього разу перевіряє виробничі потужності в Єкатеринбурзі, саме там, де збирають іскандери та калібри. Росіяни стверджують, що працюють у три зміни без вихідних. Нові ракети роблять, старі ракети оновлюють.
Плюс к этому мы занимаемся модернизацией ракет, и это должно дать существенную прибавку к тому, что у нас есть на сегодняшний день. Но есть ряд ключевых вопросов, которые нам необходимо решать и решать достаточно энергично.
Ворогу вкрай важко компенсувати витрати, яких він зазнає у війні проти України. Тож заплановані візити Путіна до Північної Кореї мають цілком очікувані результати, наголошує керівник ГУР.
Росія думає, що передати певні ракетні технології КНДР – це нормально, що ж це їх бачення. КНДР за ці технології, зрозуміло, буде робити дуже багато чого. Людський ресурс там серйозний. Оборонні спроможності, на жаль, не співставні з Російською Федерацією, вони можуть працювати і працюють набагато ефективніше і більше, ніж росіяни. Тому збільшення постачання, перш за все, артилерійського озброєння, воно точно буде. Це зброя колишнього сторіччя по факту, але, ну, слухайте, снаряд, він прилетить. Він може прилетіти з невеликим відхиленням, але він прилетить. Ті, хто каже, що воно там погане, що вони дають зі складів те, що там лежить по 20-30 років, Це ніяк не впливає. На жаль, треба це теж визнавати.
І що теж треба визнати, це те, що ударів і по російській території, і по окупованому Криму буде ще більше. Як повідомляють в управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ, зранку вівторка Сили оборони України успішно уразили російську радіолокаційну станцію ППО біля селища Роздольне у Феодосійському районі Криму. Що ж станеться у майбутньому з Кримським мостом? У Буданова є відповідь і є певні очікування.
Кримський міст цього року палатиме?
Ну, я сподіваюся на це. Палати йому нема чого, йому треба закінчити своє існування.
Цього року може закінчити?
Я хочу в це вірити.
А у що не вірять росіяни, так це в те, що бачать. Десь поблизу Таганрога, на березі Азовського моря, напередодні виявили ракету. До незапланованого падіння російських ракет московити вже звикли. Але цього разу в кадрі випадкового спостерігача найімовірніше український крилатий «Нептун», той самий, який потопив крейсер «Москва». Це була лише пристрілка. Кримському мосту знову час приготуватися.
Байда какая,
Олексій Пасак, 5 канал.
65-річний чоловік поранений у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Росіяни вкотре обстріляли цей район, цілили дронами камікадзе та з артилерії. За даними обласної військової адміністрації, є руйнування, понівечені дитсадок, ліцей, магазин. Одну господарську споруду знищило дощенту, а ще понад три десятки приватних будинків пошкоджені. Окрім цього, в Синельниковському районі ворожа ракета поцілила на подвір'я мирних жителів, частково зруйнувавши їхню оселю. Ще 31 будинок має пошкодження, люди там вціліли. Росія бомбардує свої міста випадково. Розвідка Великої Британії зафіксувала щонайменше 5 випадків, коли російські військові скидали бомби на власні населені пункти. З них 4 сталися цього місяця. Зокрема, дві авіабомби ФАБ-250 скинули поблизу селищу Білгородській області. Одна з них упала на ферму у Постникові, а друга – на вулицю у селі Стрілецьке. Через це надзвичайні служби евакуювали 150 людей. Британські аналітики зазначають, такі промахи можуть свідчити про погане озброєння літака перед вильотом або про неналежну підготовку чи надмірну втому російських військових на лінії фронту. Стежив за третьою штурмовою бригадою. СБУ затримали киянина, який працював на ФСБ. Фігурант шукав локації запасних командних пунктів третьої штурмової бригади та штабу сухопутних військ ЗСУ. Також зливав ворогу координати підприємств, які забезпечують Київ світлом та теплом. Цю інформацію росіяни збирали для чергового удару по критичній інфраструктурі. Крім того, зрадник хотів влаштуватися на оборонний завод. Він планував розповідати окупантам про види та кількість озброєння.
СБУ затримала зловмисника під час розвідувального завдання.
За даними слідства, затриманим є 52-річний мешканець столиці, якого восени 2023 року дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ по місту Москва та Московській області. Щоб виявити локації потенційних цілей для ворога, зрадник обходив вулиці Києва та приховано фотографував потрібні об'єкти. За кожне виконане завдання ФСБ перераховувала на банківську картку свого агента грошову винагороду. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі зловмисник під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення.
Що це було? Гучна новина про можливе звільнення головкома Валерія Залужного неслася інтернетом. Інформацію почали ширити низка телеграм-каналів та блогери, посилаючись на різні джерела. Залужного мав нібито змінити Кирило Буданов, який нині очолює головне управління розвідки Міноборони. Пізніше прес-секретар Зеленського запевнив, Залужного не звільняли. Відповідного указу не з'явилося і на сайті Офісу президента. Але авторитетне видання «Дзеркало тижня» із посиланням на джерела в Офісі президента та оточенні головкома написало: Зеленський зустрівся з Залужним та запропонував написати заяву про відставку. Той відмовився і сказав, що це право верховного головнокомандувача вирішувати, з ким йому працювати. Що це за кадрові ігри, кому та для чого вони потрібні, розбиралася Марта Шикула.
Не надто медійний Валерій Залужний напередодні ввечері вкотре став топовим у соцмережах. Світлини головкома неслися в усіх стрічках. Тільки поруч із посмішкою головного військового країни новина про його звільнення.
Валерія Залужного зняли з посади.
Інформація про звільнення головкома почала ширитися в українських телеграм-каналах, а згодом і медіа, які посилалися на анонімні джерела. Мовляв, Залужного звільнили, указ скоро буде. А на крісло головнокомандувача Збройних сил України вже нібито готується нинішній керівник військової розвідки Кирило Буданов. Поки українці чекали офіційних заяв, соцмережі спалахнули.
Більшість військових, які ще дожили до цього часу, професійні, відважні, розумні, сміливі, вже після купи поранень, контузій, проблем зі здоров'ям, воювати продовжували виключно на авторитеті головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. І тільки на цьому ґрунтувалася ця боротьба, перш за все, всередині кожного з нас, бо відчували підтримку, відчували постійну підтримку і допомогу. Якби цю повномасштабну війну не очолював Валерій Федорович, всі би давно списались по здоров'ю, але розуміли, що не маємо можливості і шансу підвести головкома.
Чоловік каже, Залужного знімають. Мені, чесно, аж дурно зробилося. Це якась капітуляція. Що робити? Як на це все впливати? Хто, як не він?
Непідконтрольний, що не дає планів безглуздим офісам
Що відомо достовірно, розмова Зеленського з Залужним була. Рішення про звільнення було озвучене. Зеленський чекав, що Залужний подасть заяву, але той навіть не зреагував. Невдовзі про ситуацію повідомили блогери і свою думку про звільнення висловив його величність народ України.
Як казала мені одна бабця, а що люди скажуть? Люди сказали «ніт».
Офіційні коментарі з'явилися приблизно за 2 години. Першими написали у Міноборони. Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім: ні, це неправда. Але що саме мали на увазі у міністерстві, було незрозуміло, адже деякі телеграм-канали раніше писали, що нібито звільнили керівника Міноборони Рустема Умєрова. Водночас подання на звільнення головкома може зробити саме міністр оборони. Згодом відреагували й в офісі президента. Прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров у коментарі ЗМІ сказав, що президент головкома не звільняв.
Якщо моделюємо ситуацію, що глава держави вирішив, що так треба зробити, ну, наприклад, у нього є якісь підстави, і він має вийти і пояснити це. І це правильна комунікація. Вийди до людей і скажи, вийдіть вдвох і скажіть. І тоді це ми розуміємо, що всі ж державники, всі розуміють країну у війні, і ти вважаєш, що в тебе є вичерпні аргументи, чому треба зробити так, ну їх треба пояснити країні. І треба вийти і не боятися сказати.
То що це було? Політологи припускають, це міг бути вкид з Офісу президента, щоб побачити реакцію суспільства на імовірні кадрові перестановки. Таку технологію на Банковій використовують часто, кажуть аналітики. Це нібито соціологічне опитування у жорсткому форматі для збору інформації і подальших висновків.
По факту побачили знов-таки реакцію суспільства. Тут Банкова може зробити для себе певні висновки, якщо буде вважати за потрібне, звичайно, щодо того, як суспільство на такі речі буде реагувати, ну і, можливо, дещо змінити стратегію подальших якихось кроків, відклавши це питання, яке, ну, достатньо давно вже розглядається, ну, на якісь там інші часи. Тому що, ну, зараз знов-таки суспільство продемонструвало, що це, ну, буде колосальна помилка.
Бо окрім того, головком – це людина, яка не лише керує веденням бойових дій, а це ще людина, якій довірилися народ та армія.
Зміна командира, зміна командувача, зміна головкома – це ну, виведення, не виведення з ладу, а ускладнення роботи управлінського апарату Збройних сил на певний час. Це недобрий варіант. Більш того, я скажу, що Валерій Залужний за період своєї роботи, хотів сказати, діяльності на посаді главкома має особисте бачення ведення бойових дій, стратегії Збройних сил України і Може їх відстояти, і це головне. Відстояти не тільки перед ворогом, а і довести до наших партнерів, довести отчасти і до нашого військово-політичного керівництва.
Війська, і я особисто безмежно поважаю Валерія Залужного. Якщо казати про напрямок БПЛА, наш профільний, він як головнокомандуючий зробив неймовірні кроки для того, щоб цей напрямок став можливим в військах і достатньо активно розвивався. Що стосується загалом будь-яких кадрових ротацій, і це не стосується виключно головнокомандуючого, має бути, за моїм переконанням, достатньо потужно вилаштована комунікація з суспільством тих людей, які приймають рішення. В противному випадку це неможливо. Що стосується подальших дій, тут мені б дуже хотілося, щоб комунікація, вона все-таки була, я вдруге про це кажу, відкритою і прозорою. Чому? Тому що будь-які незрозумілі речі, вони в країні викликають певний суспільний резонанс і негативні настрої. Їх підхоплює Російська Федерація, і як наслідок ми отримуємо дуже і дуже негативні явища всередині нашої держави.
А ще за ситуацією пильно спостерігають наші західні партнери. Розмови довкола питання заміни Залужного існують давно.
Треба віддати належне нашим партнерам, вони завжди дотримуються протоколу і публічно про такі речі не говорять. От на рівні непублічному я боюся, що якісь сигнали можуть бути передані, і сигнали, м'яко кажучи, непозитивного характеру. Тому що, знов таки, все ж залежить від того, що є причиною там можливих таких кадрових ротацій. Військовий чинник, я дуже сильно в цьому сумніваюся. Чинник політичний, скоріш за все, так, але це і є проблема, тому що яка політика може бути під час війни. Тому я думаю, що за реакцію наших партнерів також на Банковій дивилися, і, можливо, те, що вони побачили за закритими каналами, ну, їм не дуже сильно сподобалося.
Змінити головкома президент має право, як і призначити на його місце того, кого вважає за потрібне. Тільки під час повномасштабної війни це як пройтися лезом ножа.
Він також бере на себе відповідальність за наслідки такого рішення. Тобто тут тільки одного бажання мало. І це стримує відправити Залужного у відставку так, як це було з десятками інших. Про наслідки – це як іти ва-банк. Чи новий головнокомандувач одразу вирішить усі проблеми з фронтом, з організацією оборонних укріплень, з новою стратегією перемоги? Чи буде здатний організувати дієздатний генштаб? Чи навпаки стане розчаруванням і психологічно доб'є наші оборонні позиції? Це і про настрої у війську, і настрої в тилу. Зрештою, і настрої серед наших донорів та партнерів. От яка задачка з усіма невідомими.
Поки на Банковій роблять висновки після всіх чуток про своє звільнення, Валерій Залужний у соцмережах опублікував світлину з робочого кабінету разом із начальником Генштабу, але без жодного підпису. Марта Шакула, 5 канал.